Только поступили, да. Не успели поступить, как эвакуируемся. Пока домой. Пока обстеження. Якщо ми були б на лікуванні, ми би, нас би просто на скоро би перевезли б в іншу лікарню.
В соціальних сетях зараз набрало наголос відео, на якому агресор безпосередньо погрожує ударом по нашому медичному закладу, навіть називають адресу вулиця Богатирська, тут знаходиться дитяча лікарня, мотивуючи тим, що тут перебувають військові. Також ми співпрацюємо з правоохоронними органами і службами безпеки. І отримуючи зворотню інформацію від служб безпеки, ми зможемо вже чітко сказати, коли діти зможуть повернутися в цей медичний заклад.